Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. На цьому каналі я, Олександр, і мій брат Андрій робимо огляди антикварних, вінтажних речей, речей, які ми знаходимо на різних барахолках нашої країни, речей, які присилають нам наші підписники. І саме головне, всі ці речі ви можете у нас придбати. Номер телефона Вайбера є під кожним нашим відео. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, аби надалі не пропускати цікавих оглядів з цікавими речами. Друзі, сьогодні буде у нас на огляді такий великий огляд порцелянових статуеток. Буде гжель з попереднього розпакування. Ну і статуетки, які є зараз в наявності, готові для продажу. Почалося літо, тому, друзі, сьогодні буде, будуть літні знижки. Купуючи дві або більше статуеток, буде знижка десять відсотків на них. Плануємо так робити кожної пори року. Літні, осінні, зимні, весняні знижки. Саме сьогодні літні знижки десять відсотків. Почнемо із гжелі. Ось така статуетка «Хазяйка Мідної гори». Всі ці статуетки були на оглядах, тому буду показувати і казати ціну. Клеймо гжель, ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Далі ось така плясунья, гжель, ціна дві тисячі двісті гривень. Далі ось такий Іван Царевич і Сірий Вовк, гжель, ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Далі ось такий кіт в чоботях, гжель, ціна дві тисячі двісті гривень. Далі ось такий Дідусь із золотою рибкою. Гжель. Ціна цієї статуетки дві тисячі гривень. І далі ось така дівчина з коромислом. Обережно покажу. Відерка там знімаються. Перевертати не буду. Дуже гарна статуетка. Також виробник Гжель. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Так, обережно поставлю. Ну, а далі підемо по рядочкам. Ось такий клоун з котом з діжкою, виробник Полонне. Ціна чотириста гривень. Ось такий жираф, виробник Полонне. Ціна триста гривень. Ось далі така обізяна на, з гармошкою, якою крутиться голова. Виробник Європа. Ціна сто гривень. Так. Далі. Ось такі діти танцюють. Гуцульський танок. Виробник З Х К Полонне. Ціна тисяча шістсот гривень. Далі ось такі мініатюрки, україночки. Виробник Київ. Така з віночком. Ось така Марічка. І ось третя також у віночку. Ці мініатюрки по вісімсот гривень кожна. Далі ось такий танок, гопак український. Також мініатюрка, Полонне. Ціна сто п'ятдесят гривень. Далі ось такий гармоніст, Дульово. Ціна дев'ятсот гривень. Друзі, де я не кажу, всі статуетки без сколів і без тріщин. Де є якісь нюанси, я вас попереджу. Ось такий кок з ложкою. Виробник З Х К Полонне. Ціна дев'ятсот гривень.
Далі ось такий воротар. Виробник З Х К Полонне. Ціна шістсот гривень. Ось такий чукча з пушниною. Виробник Баранівка. Ціна шістсот гривень. Далі ось два півня. Ось такий розмальовані. Виробник Городниця. І ось другий. Тут трохи є запечено такі цяточки, як запечена емаль трошки, але ніде нічого не торкається. Також Городниця. Ціна шістсот гривень за півник. Далі ось такий цирковий мішка з квітами. Виробник Дульова. Ціна вісімсот гривень. Далі ось буду як тато. Хлопчисько. Виробник Полонне. Ціна чотириста гривень. Далі, друзі, курочка ряба, золоте яєчко, виробник Вербілки, ціна тисяча п'ятсот гривень. Так. Далі ось така царівна либідь на морських хвилях. Виробник Дульово, шістдесятий рік. Ціна тисяча двісті гривень. Далі ось така парочка гусей. От сірий і білий. Виробник Вербілки. Ціна тисяча вісімсот гривень. Далі ось така капітанська дочка. Виробник Київський експериментальний. І ціна тисяча чотириста гривень.
Далі щасливе дитинство. Дівчинка ліпе сніговика. Тут є зовсім незначні облущення фарби. Трошки-трошки. Дві штуки по краю курточки. Ціна дев'ятсот гривень. Виробник Городниця. Далі ось такий укутиш. Також виробник Городниця. Ціна шістсот гривень. Ось така дівчина на ковзанах, фігуристка. Виробник Городниця. Ціна дев'ятсот гривень. Так, йдемо далі. Ось такий дідусь рибак з уловом. Виробник Полонне. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Так, далі. Ось така плясунька, старенька статуетка. Виробник Городниця, вищий сорт. Ціна тисяча двісті гривень. Далі ось така дівчинка-співачка. Виробник З Х К Полонне. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Далі також щасливе дитинство. Ось такий лижник в синьому розфарбуванні. Виробник Полонне стареньке, вищий сорт. Ціна шістсот гривень. І другий ось такий в помаранчевому розфарбуванні. Виробник Городниця, також вищий сорт. І ціна цього також шістсот гривень. Далі дві фігуристки. Ось така.
І ось друга. Майже така, трохи відрізняється розфарбування. Виробник З Х К Полонне. Ціна по п'ятсот гривень за кожну. Далі ось така. А ну-ка відніми. Щасливе дитинство. З Х К Полонне. Стан люкс. Ціна вісімсот гривень. Далі ось діти кормлять голубів. Також щасливе дитинство. З Х К Полонне. Ціна вісімсот гривень. Далі, друзі, ось червона шапочка. Це у нас виробник Полонне. Ціна тисяча шістсот гривень. Далі дівчина з журавлем. Така рідкісна, гарна статуетка. Це виробник Баранівка. Клеймо тут підзатерте. Ціна тисяча вісімсот гривень. Далі старенька дівчинка з куманцем в такому розфарбуванні. В стані люкс. З Х К Полонне. Ціна дев'ятсот гривень. Далі ось такий перепляс. Також статуетка в гарному стані. Виробник З Х К Полонне. Ціна триста гривень. Далі ось така гуцулочка. Це майоліка, виробник Львів. Ціна п'ятсот гривень. І остання на сьогодні, друзі, ось така дівчина з ромашкою. Кохає, не кохає. Величенька статуетка. Виробник З Х К Полонне. Ціна чотириста гривень.
Друзі, ще раз нагадаю, купуючи дві і більше статуеток, знижка буде десять відсотків. Всім, кому сподобався сьогоднішній огляд, поставте до нього вподобайку. А я по традиції хочу вам побажати мирного неба в нашій країні, міцного вам всім здоров'я, всім пока і побачимось на барахольці.